Унаслідок ворожих атак на Дніпропетровщині один загиблий і четверо поранених. У Кам'янському окупанти вночі поцілили у будівельний гіпермаркет. Одразу спалахнула масштабна пожежа. Всередині було багато легкозаймистих матеріалів. Це околиці міста, проте неподалік є житлові будинки, до них вогонь не дістався. Наразі на місці працюють рятувальники, а в самому Дніпрі вже двоє загиблих. В лікарні померла 21-річна дівчина, яка постраждала через нічну масовану атаку. За даними обласної військової адміністрації, там ще двоє потерпілих. Вночі окупанти побили багатоповерхівку та підприємство. Горіло поблизу торговельного центру у середмісті. Загинув чоловік, а жінка дістала поранення. А на Сумщині під ударом був Шосткинський район. Там троє поранених. Громаду ворог атакував дронами, кабами та ракетою. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, приватні хати, об'єкти інфраструктури. На Запоріжжя ворог скерував 9 шахедів. У Пологівському районі потрощено ферму та житловий будинок. Напередодні унаслідок вогню ворога троє людей загинули і ще двоє поранено. Знову дісталося вночі Харкову. Цілями окупантів стало одразу кілька районів міста і вкотре атакована саме цивільна інфраструктура. Поранені рятувальники, які приїхали на ліквідацію пожежі після першого удару, потрапили під другий. Це знов-таки відома тактика окупантів – подвійні удари по тому самому місцю. Кореспондентка ТСН Юлія Бойко готова нам наживо розповісти про наслідки російських атак терористів. Юля, знаємо, що Харків сьогодні мав непросту ніч. Отже, які наслідки атаки, який стан потерпілих?
Вітаю, Марічко. Сьогодні Харків пережив одну з наймасштабніших атак за останній час. Є і руйнування, є і постраждалі. Зокрема, ворог застосовував по місту різні види озброєння. Спочатку це були БПЛА типу «Черніка», їх ворог застосував надвечір, а вже після 12-ї тривала масштабна атака майже 3 години. Були і каби, були і балістичні ракети касетні типу «Іскандер», а завершилось все це вже дронами «Камікадзе».
Харків був атакован 4 кабами, потім 2 ракетами балістики. І нарешті він був атакован 15 попередньо шахедами. Постраждало цивільне підприємство, яке не працювало. Постраждала міська котельня. Крім цього, ми маємо поранених людей.
На території цивільного підприємства у Київському районі спалахнула масштабна пожежа. Щойно туди прибули рятувальники, ворог завдав повторного удару. Внаслідок цього постраждало 5 людей, з них 3 – це саме працівники ДСНС. Також було пошкоджено 3 пожежні машини. Попри це, рятувальники не припинили роботу, вони виводили людей з-під обстрілів, евакуювали з будівель і переводили до укриттів. Вдалося їм врятувати щонайменше 6 людей, серед них 2 дітей.
Вниз, вниз.
Да выйти страшно.
Быстрее.
Быстрее, быстрее, быстрее.
Крім того, вибуховою хвилею пошкоджено житлові багатоповерхівки, дороги, електромережі. Загалом у Харкові зафіксовано щонайменше 7 пожеж, їх досі намагаються локалізувати. Зокрема, під обстрілом протягом 1,5 години було і місто Зміїв у Чугуївському районі. Там ворог застосував також ракети, більше десятка шахедів. Там було пошкоджено підприємство, житлові будівлі, також спалахнула пожежа у лісництві. За останньою інформацією, постраждало троє людей, серед них є медик, їх усіх шпиталізували. Студія.
Дякую, Юлія. Юлія Бойко про наслідки російської атаки на